Всім привіт! Хочу поділитись з вами фільмами про війну. Найтоповішими фільмами. Перш за все, це, звісно, «Безславні виродки» дві тисячі дев'ятого року. Я дуже вам заздрю, якщо ви його не бачили, тому що я дивлюсь його постійно. Просто геніальний сюжет. Геніальна гра геніальних акторів. Просто максимальний шедевр. Далі це «Лють» дві тисячі чотирнадцятого року. Також класний фільм. Далі фільм на реальних подіях «Дюнкерк» дві тисячі сімнадцятого року. Далі ще один фільм на реальних подіях «З міркування совісті» дві тисячі шістнадцятого року. Далі «Хлопчик в смугастій піжамі» дві тисячі восьмого року. Далі ще один фільм на реальних подіях «Операція Валькірія» дві тисячі восьмого року. Далі «Врятувати рядового Райана». Це вже класика, дев'яносто восьмий рік. Далі ще одна класика «Перл Харбор», дві тисячі перший рік. Далі фільм про підводний човен К дев'ятнадцять, дві тисячі другий рік. І ще один фільм про підводний човен Ю п'ятсот сімдесят один дві тисячного року. Топові фільми. І закриває наш топ фільм «Бункер» дві тисячі четвертого року. Якщо якийсь з цих фільмів не бачили, ідіть дивіться, а потім пишіть, як вам. Ну, а також пишіть, які ще ваші улюблені фільми про війну. Дякую за перегляд. Успіхів!